Заплановано п'ятдесят чотири внутріквартальні території. Такого не було ще ні одного року, ні жодного року. Значить, уже е, це сім і три десятих мільйонів гривень. Уже виконано три роботи на трьох внутріквартальних територіях. Це по проспекту Свободи п'ятдесят три, Челюскінців чотири шість, Мінайська вісім, десять, дванадцять, використано чотириста тисяч. Підписані договори на вулицях, в будинках Академіка Корольова, Богомольця, Сечені. Там буде в найближчий час використано шістсот тридцять тисяч. Проводиться капітальний ремонт і запланований продовження його житлового фонду на три мільйони вісімсот сімдесят тисяч гривень. Ремонт покрівель на суму два і три десятих мільйона гривень. Уже виконано три об'єкти, це Закарпатська сорок п'ять, Білінського п'ятнадцять, Корза двадцять п'ять на триста сімдесят тисяч гривень. Підписані угоди з фірмами, ще отримано аванси на ремонт уже п'яти об'єктів. Це Раковці десять, Панкевича вісімдесят один, Собранецька сорок п'ять, Крилова чотирнадцять, Київська набережна сімнадцять. Це в сумі шістсот сорок тисяч гривень. Проводиться капітальний ремонт водопроводу та каналізації по десяти об'єктах на шістсот сімдесят п'ять тисяч гривень. Виконано вже ремонту каналізації по вулиці Маресьєва дев'ять, Лермонтова два, це сто сорок дві тисячі гривень. Заключені угоди і найближчі дні буде розпочата робота по вулиці Грушевська, тридцять п'ять, Закарпатська двадцять шість, двадцять вісім, двісті сорок дві тисячі гривень. Я просто вам кажу, що я не пам'ятаю таких років, за роки свого і головування міста, і працювання, працюючи заступником, щоб такі серйозні кошти були виділені для підтримки і, відповідно, ремонту, реконструкції. Сьогодні проводиться ремонт і на історичній будівлі Підгірна один, там, де було завершено літом минулого року, за відсутністю коштів не продовжилося, але це ми продовжуємо сьогодні вже. Ви бачили машину, київська фірма виграла тендер по прочистці зливової каналізації в історичному центрі міста, на Собранецькій і Гагаріна, в багатьох містах, де у нас була забита каналізація, вже виконано роботи на один мільйон гривень. Дійсно, є ще багато необхідних робіт, але заплановані кошти ми витрачаємо згідно плану соціально-економічного розвитку.